Доброго дня, 3 квітня. Так, продовжую знімати відео про сорти, про лежкість сортів. В підвалі <clears throat> в мене ще там десь півтора-два десятка сортів. І в майбутньому теж, можливо, зніму відео, прийде час, як вони себе показують в лежкості. При ідеальних умовах. У мене підвал хороший, там умови зараз 4 градуси тепла, висока вологість. І, ну, скажімо так, умови краще, ніж в холодильнику. І при таких умовах, от як деякі сорти себе показують. О, це може комусь буде цікаво, хто хоче собі прищепити сорти із хорошими характеристиками, з хорошою лежкістю, щоб і в квітні місяці можна яблука, вітаміни їсти свої з підвалу. Так, ну тут у мене <clears throat> сорти будуть такі, от, наприклад, сорт як Золотий ренет. От у квітні три яблука, одне згнило, ще одне от практично теж починає гнити. І таке більш-менш ціле теж бачу, що на грані. Тобто це яблуко, ну, до квітня не долежує. У мене відео було, і мені там в коментарі писали, що це не золотий ренет. Значить, замовляв в Олександра Луньова, в нього дуже гарне чудове відео є на каналі, подивіться, там от такі яблука. Ну, от. І в дитинстві тут у нас в саду теж росли в колгоспі там саме золотий ренет, я пам'ятаю. От ренет Курський, там була плантація, і от золотий ренет. Ми постійно, ну, називали, там сказали нам, що це золотий ренет, і ми заготовляли постійно ці яблука. Мені от вони нагадують ще смак дитинства. Зараз спробуємо на квітень місяць, які ці яблука. Так, ну така білосніжна м'якоть, і як бачимо, що наче соковита, але як при надавлюванні, от як Фуджі, наприклад, то там, ну, взагалі тверда, щільна, тут вже вона більш така рихла. Смак кисло-солодкий, приємний. Є такий післясмак, аромат відчувається. Тобто їсти ще приємно його, щоб дуже так воно рихле і м'якоть розпливалася, я б ще не сказав. Але от сама шкірка, от уже вона На вигляд і самі яблука починають підгнивати і своїм виглядом показують, що вже пора ці яблука або споживати, або чекати, поки вони взагалі згниють. Тобто на квітень ці яблука бажано не зберігати. Перейдемо до такий пізньостиглий сорт, який взагалі, мені здається, що може лежати до літа. Це Бребурн Хілл. Значить, у мене тут він щеплений в середині старого саду, аж гілочка прямо в тіні. Щас продемонструю. Так, оце у мене тут старий сад на сіянцях. І оце одна щепа в мене залишилася. І от там черешня починає рости, яблука, і тут якби тінь падає трошки. І яблука ці у мене не набирають окрас. Оце рік, от нарешті я бачу, що вже букарка якась, треба вже обробляти мать садок. Так, я бачу, що нарешті вони плодушками на четвертий рік після щеплення плодушками от повністю. Я вже і гілки нахиляв, і обрізав, укорочував. І от тільки зараз на четвертий рік на сіянцю замітив, що дадуть гарний урожай. І вже восени побачимо, яке буде забарвлення. Ну, попередньо, що можу сказати, от на Київщині, не радив би все-таки цей сорт вирощувати, трошки він не достигає. От, і окраси набирає. Зараз подивимося по смаку. Ну, то трошки одне яблуко вже бачу, починає гнити. Але от, ну, тверде, от кам'яне, от по типу Фуджі. Дуже тверде яблуко. Зараз побачимо, що всередині. Я торік пробував, а мені дуже сподобалося по смаку. Так, м'якоть тверда, але щоб дуже скалище, як у Фуджі, ну, не сказав би б. Соковита. Тобто ще є теж потенціал в лежкості хороший. Зараз спробуємо якийсь щас смак. Смак такий приємний, кисло-солодкий, насичений смак. Після смак хороший. Кислинка відчувається. Ну, щоб дуже напрягало, то б я не сказав би. Це вона присутня, так як в мене яблука, от, як я вже сказав, трошки не набирають окрас і не достигають. Тому і кислинка така присутня. Тобто вони не набирають в мене, вже замітив третій рік, своїх властивостей, в першу чергу смакових.
А так, ну, відчуваю по смаку, хороші яблука. Так погано нічого не можу сказати про них. І по хворобах, і по лежкості чудові яблука. Лише от в моєму регіоні, от, ну, по крайній мірі, в мене в саду, я ще прищепив, да, я згадав, прищепив ще одну щепу там на карликовому підщепі. На сонячній стороні ще побачу, які там яблука будуть. Так, і перейду до сінапів. Із сінапів найкраще зберігається це сінап алматинський. От він вчора я якраз одне яблуко їв, шикарний смак. А решта сінапів, ну, до лютого місяця це максимум. Далі побачимо, там ще кілька буде цей рік. Теж буду перевіряти в лежкості. Зараз перевіряємо сінап алматинський. Так, ну ще додам, це, ну, Київщина. Ось. Тому, ну, це в моїх умовах вирощування сортів. Десь на півдні там деякі сорти будуть краще забарвлюватися, краще, відповідно, смак буде зберігатися. То треба теж таку поправку робити. Так, і така білосніжна м'якоть соковита, не скалуюча. Щас спробуємо на смак. Така тающа м'якоть ніжна, прямо в роті тане. Кислинки взагалі немає, але цукру теж небагато, але яблуко смачне. І я б сказав, щоб десертне. От якщо Бребурн я там їв, то там більш такий освіжаючий смак, то тут вже таке ніжний смак, десертне яблуко. І лежкість бачимо, ну, зараз взяти от з підвала яблуко, пригостити, скаже, яке смачне, чудове яблуко. Бачу, що лежить, але, ну, якщо м'якоть така не скалуща, не тверда, то зазвичай такі сорти довго не зберігаються. Тому ризикувати я б сінапи б їв би б алматинський лютий, березень я б уже б споживав би повністю. Це так залишив для дегустації. Сінап алматинський. Так, ну переходжу. Дуже колись робив ставку велику на цей сорт. Це Каріот-7. Ну, щось, бачу, не дуже пішов. Він у мене, по крайній мірі, в саду. Так, тут ось це не підшкірна, це просто яблуко вже щось перележує. Перележує і починає підгнивати. Причину не знаю, але там є кілька таких в мене сортів, що три нормальні, одне вже практично гниле.
Наче закладав підвал, всі цілі були, ну, можливо, десь пошкоджене, хто знає. Значить, зараз бачу дуже тверде. От Бребурн, я сказав, на рівні Фуджі, а тут взагалі камінь. От камінь, хоч гостки, хоч цвяхи забивай. Щас спробуємо, яке воно на смак. Так, ну можливо, це не саме тверде яблуко. От Фубракс в мене дуже тверде було, там різав прямо двома руками. І ну, ніж ще не взяв нормально ножа, прививочний ніж, то ним ріжу, він короткий, лезо. Значить, дуже тверда на даний момент м'якоть, і я думаю, що це яблуко ще буде лежати і, можливо, і до червня без проблем взагалі. І от тверда, і що різав, ще й сок бризгав навіть. Тобто по лежкості тут взагалі питань немає. А от по смаку зараз будемо перевіряти. Да, щось по смаку він у мене, не знаю, вже другий рік, щось він не дуже йде. Не знаю причину, ну такий простенький смак, цукру небагато, кислинки теж, до речі, немає. Ось, що я замітив. Але порівнювати з сінапом алматинським, ну тут десертне яблуко, тут взагалі, ну не знаю, щось мені, можливо, таке яблуко попалося, ну вже другий рік попадається, щось смак. Один рік було, що наче непоганий смак було один плід. Але, в принципі, ну не пішов в мене цей сорт. По лежкості питань немає, от по смаку є питання. Ну, то би взагалі яблук не було. Не було з чим порівнювати, я б сказав би, чудові яблуки. Яблука, зараз би когось пригостив, взагалі в захваті були б. Ну от, все рівно, от, ну, в цьому огляді, мабуть, найгірший смак. Ну, ще не огляд ще продовжується. Ще в кінці ось знайшов дивом один плід на зберігання клав. Це плід гігант. У мене є такий Ліголь там, чемпіон, такі плоди прямо. І що цікаво, от Перлина Києва, от хоч і гігант, але на відміну від Ліголя, від чемпіона підшкірною практично не пошкоджується, що цікаво. Там ледь-ледь за кілька років, може, кілька плодів. Ось знайшов отакий плодяка, красивий плід, але вже бачу, він фактично починає гнити. Щас розріжу. Так, пішло підгнивання, да. Вже і м'якоть така рихла, вже все, яблуко перележало.
Смак чудовий, десертний. От ніжна така м'якоть не скалище, така таюче в роті, як в сінапа. Цукру небагато, але за рахунок, що кислинки немає, то яблуко здається десертним. Дуже приємним на смак. Єдине, це по лежкості, що да, до квітня не дотягує. А смак десертний. Ось. Ну, когось якийсь сорт виділить. Ну, можливо, в цьому огляді виділю ось Сінап Алмаатинський. Ну, це, мабуть, найсмачніше яблуко на даний момент. Каріот не дотягує. По лежкості так, але по смаку щось не пішло. Золотий ренет, наче смак такий більш-менш приємний, десертний, але їсти можна. А лежкість теж слабка. Бребурн в моїх умовах поки що та на ті ще піде, показував, ну, не долежує, не достигає. Побачимо, як далі буде, вже до листопада дотягує. Ну і смак ну, дещо краще, ніж Каріот-7. Ну, теж не десертний. Ну, перлина тут взагалі тут говорити щось не можна. Яблуко вже перележене. Ну, такий поки що огляд. Там далі ще будуть сорти. Буду, якщо цікаво, то можу продовжувати. Дякую за увагу.